Це область на заході України, єдиний регіон, що межує з чотирма країнами: Польщею, Словаччиною, Угорщиною та Румунією. Завдяки такій унікальній географії область називають брамою України до Європейського Союзу. Тут зосереджено багато митних переходів, а місцеве населення часто володіє кількома мовами. Тут розкинулося знамените озеро Синевир, найбільше в українських Карпатах. Це популярне туристичне місце, оточено віковими смереками, з неймовірними краєвидами. У місті Мукачеві височіє замок Паланок. Точна дата його заснування невідома, але в письмових джерелах XI століття він вже згадується. Сьогодні це одна з найкраще збережених фортець України. Область славиться термальними водами, виноробством та унікальними дерев'яними церквами, які внесені до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.